Я таку стрічку отримав за правильне проходження на локації.
Восьмирічний Богдан захоплено ділиться враженнями. Він засвоїв правила поведінки на пішохідному переході. Окрім того, хлопчик перевтілився у справжнього поліцейського та одягнув спеціальну екіпіровку – бронежилет, шолом, протиударний щит. Найбільше школяреві сподобалось їздити у автомобілі патрульних.
Можете натиснути сюди раз. Хто хоче? Сюди, на кнопочку.
До Дня вишиванки правоохоронці організували захід «Безпека. Поліція в умовах воєнного стану», аби підвищити обізнаність чернігівців про правила безпеки поводження в умовах постійних загроз із боку ворога.
Ще основна така мета – це, скажімо так, пропагуємо національно-патріотичну і свідомість, і виховання нашої молоді. Ми вкотре говоримо про те, що триває війна.
У сквері Богдана Хмельницького правоохоронці презентували 4 локації для дітей та молоді. Одна з них – про безпеку дорожнього руху. Поліціянти розповідали, як переходити перехрестя та не порушувати правил дорожнього руху, про безпечне пересування на самокаті та велосипеді. На відвідувачів чекав міні-квест. Кожен, хто правильно відповів на запитання, отримав подарунок – флікер.
Діти беруть участь у вікторині. Це потрібно віднайти правильну відповідь на запитання. Тому це от один такий у нас, одна локація з такою цікавинкою. І одна локація – це вишиванка, генетичний код нації. Там ми підготували тестові завдання для дітей, підготували, до речі, цікаві графічні розмальовки, які розказують про те, які в нас взагалі кольори вишиванок по різних регіонах. Дуже цікаво, там вони можуть і пазли скласти всієї території України.
Дітки можуть познайомитися з петриківським розписом, навчитися відрізняти петриківський розпис від інших розписів. Також познайомитися з писанкарством. У мене є представлені писанки, помалювати котячим пензликом, відчути, як це малювати котячим пензликом. Бо котячий пензлик – це унікальний пензлик, яким малюють тільки українці.
На одній з локацій чернігівці могли зрозуміти, як це, коли людина перебуває в стані алкогольного сп'яніння. Щоправда, пройти спеціальною доріжкою могли лише ті, кому виповнилось 16 років.
Якщо чесно, <laughs> на тверезо дуже легко це зробити, тобто ніяких таких поміх я навіть не замічав, а в окулярах це просто зовсім інший рівень складності, так би мовити, тому що все пливе, все таке криве, ти не орієнтуєшся взагалі, куди ступати тобі, тобто це дуже складно.
Патрульна поліція регулярно проводить подібні заходи, де, зокрема, розказує і про роботу всіх спеціальних служб – ДСНС, Прикордонної, Національної гвардії України та інших підрозділів.